Всім привіт! З вами психолог Дудка, і сьогодні у нас таро-розклад на грудень місяць для нашого архетипу правосуддя. Правосуддя – це всі, хто народилися у серпні, а також 8 та 30 числа будь-якого місяця. Поїхали. Першу колоду, яку я беру, це Таро Данте, ось така коробочка. Цікаво, ось тут вона з іншого боку з відлюдником. І дивимося, що у нашого правосуддя йде в грудні місяці. Вже у нас рік закінчується. Якщо вас цікавить розклад на рік, я його вже зробила. Він є в мене на YouTube-каналі, тому дивіться, бо кожен рік також, крім місяця, кожен рік також має свій архетип. Що в нас перше є? Відлюдник. Старший аркан, відлюдник – це архетип, який каже, що, можливо, саме в цьому місяці ви будете шукати ваш якийсь шлях. Ви будете обирати, куди йти, що робити далі, наприклад, чи залишатися там в якійсь країні. Ви будете обирати, можливо, роботу та професійну реалізацію, тому що відлюдник – це про власний шлях та досвід, який ви маєте. І я думаю, що вже на даний час ви маєте багато досвіду в якійсь сфері, і його вже можна десь там застосувати. Але зверніть увагу, що відлюдник – це одноособовий архетип, який йде самостійно, це не парний архетип, тому тут питання можуть постати про пошук свого шляху самостійно. Ну, наприклад, ви працювали на якійсь роботі, на когось, і тут вже в грудні місяці може прийняти рішення там піти з тієї роботи. Прийняти рішення піти у свій власний шлях, бо відлюдник – то про власний шлях. Що в нас ще є? Дивіться, відлюдник – це питання самотності всередині. Неважливо, чи є у вас хтось там з партнерів, чи є у вас чоловік, чи є у вас дружина, чи ні. Це питання в тому, що ви можете в цих взаємовідносинах відчувати себе самотньо. Іначе то всім, а правосуддя, ваш архетип, то архетип, який бажає мати соціально красиву сферу, у всі сфери, там, професійну, красиву, там, сімейну сферу. Тобто, щоб в соціумі дивилися і казали, о, як гарно, як у вас все виходить, як тобі це все вдається, але реально всередині може бути трошки інакше. Ну і що ще може дати відлюдник? Відлюдник може дати вам пошук, якщо ви там бажаєте чи бажали зайнятися своїм здоров'ям, то ви можете саме в грудні місяці ним зайнятися. І це відлюдник, як висвічує та шукає щось, що є в, там, не знаю, в питанні здоров'я, чи там, знаєте, дойти до істини в питаннях роботи. Тобто це такий прискіпливий архетип, який, якщо вже до чогось йде, то його не звернути з того шляху. Але дивимось далі по колодам, по іншим колодам, іншим картам, в якій сфері цей відлюдник може бути. Але відлюдник – то старший аркан, і це дуже важливо та значимо для вашого життя, І тому, а ще й грудень місяць, ще й останній місяць року, як правило, у грудні ми переоцінюємо своє життя за рік, ми змінюємося, ми дивимося, що було, що ми хочемо в новому році, тому відлюдник може дивитися і шукати свій шлях. Наступна колода, яку я беру, це алхімічна таро, ось така коробочка, дуже цікава колода, я її дуже люблю, останнім часом мені полюбилась вона, бо дуже символічна. Так, що ще в нашого правосуддя? А ви знаєте, ще відлюдник та правосуддя – це ієрархічний ріст вашого архетипу. І кожне правосуддя повинно вирости саме у відлюдника. А це означає, що вийти з рамок соціуму, в якого ви знаходитесь, вийти з того, а що скажуть люди, а чи нормально про мене подумають, і піти своїм шляхом. Бо то дев'ятий аркан, а правосуддя восьмий аркан. І це ваш ієрархічний ріст, який все одно потрібно буде в житті вийти. Дивимось далі, що у вас ще є? Алхімічна таро. Так, старший аркан, колесо фортуни. Це ще далі, <laughs> то 10-й. Колесо фортуни – це те, що вам надано все. Дивіться, тут ця колода, вона досить така алхімічна, зовсім не класична, не входить до жодної системи таро, але саме в цій колоді, в колесі фортуни є всі чотири стихії. Ось земля, тобто це опора, на яку ви можете покластися саме в цьому місяці. Тут є вогонь, а вогонь надає імпульс до дій і жагу до дій, і те, що вам саме в цьому місяці може захотітися якісь вчиняти активні дії. То повітря – це як мислення, розум, це про те, що ви можете домовлюватися з кимось. І це ще вода про емоційний ваш стан. Тобто саме в грудні місяці, це вже друга карта, і старшого аркану, і ще більш потужний ріст, бо 8 – це правосуддя, ваш архетип, 9 – це відлюдник, як пошук власного шляху з використанням власного досвіду, бо відлюдник має дуже багато досвіду. І це колесо фортуни, це потяг долі, можливо, буде якесь доленосне, там, не знаю, бачення якоїсь ситуації, чи ще вам щось пропонують доленосне, але треба це побачити і звернути увагу. Що ще дає колесо фортуни? Це дає фінансовий успіх. І я думаю, що у вас може бути багато питань стосовно роботи та професійної реалізації, і Якщо ви бажаєте почати якусь свою справу, то вам це фінансово дуже добре вийде. Це, знаєте, доленосні архетипи, бо якби то були нумерологічні малі аркани, я б сказала, що з молодших арканів, я б сказала, що так, це значимо, це про якісь дії, але фактично старші аркани дають доленосність. А тут ще є колесо фортуни, яка самостійно, постійно в колі. В чому є питання колеса фортуни? Колесо фортуни питання в тому, що воно циклічне. І якщо ви будете в грудні місяці, тобто у вас може бути циклічно, да, вам виплатили зарплату, потім вам там не дають щось, зарплату чи кажуть пізніше. Наприклад, у вас багато клієнтів, потім вам крутнулось то колесо і зовсім немає, і потім знову багато. Тобто колеса не буває все спокійно, стабільно. Для колеса стабільна то деградація. І тут то вгору, то вниз, то вгору, то вниз. Тому в грудні місяці питання, я думаю, буде пошуку себе, бо відлюдник все ж таки шукає себе і свій шлях у цьому житті, у цьому всесвіті. По-друге, це колесо фортуни, це ви, знаєте, ну, знайдете те саме, що ви хочете, але не соромтесь брати, якщо то професія, свої дії. І якщо це питання взаємовідносин, я думаю, що правосуддя, ваш архетип дуже важливо ставиться до соціально прийнятих рамок. А в соціально прийнятому рамках в нашій на українській території прийнято, що там одружена, мати офіційний статус. І дуже багато хто з правосуддя, з архетипу правосуддя, боїться піти, наприклад, зі шлюбу. І тут в даному випадку ми не можемо казати про те, що саме зараз там ви підете чи ні. Ми можемо казати про те, що відлюдник – це пошук свого шляху. І якщо у вас було бажання, якщо ви хотіли, наприклад, піти з нього, якщо ви там деякий час приймали рішення, чи піти, чи не піти, ось тут відлюдник каже, що не бійтеся йти своїм шляхом, не бійтеся того рамок соціуму, в яких ви знаходитесь, і не бійтесь, що вам не вистачить грошей, бо по колесу фортуни їх точно вистачить. Дивимось далі, це тільки дві карти, але вже дуже зрозуміло, що у вас буде, чим буде наповнений місяць. Наступна колода, яку я беру, Tarot of Illumination, ось така коробочка. Дивимось далі. Що в нас ще є далі? Ще в нас є сімка жезлів. Слухайте, ну колесо фортуни. Ви колесо фортуни, правосуддя фартові в цьому місяці. Ще її назвала колесом. Сімка жезлів – це Про успіх. Це коли ви вже пройшли внутрішню кризу, ви можете дійти до зовнішньої, коли хтось буде проти, але ви все одно досягнете своєї поставленої цілі. Ну, наприклад, це може, жезли завжди про дії, тобто прикладати зусилля для того, щоб, наприклад, піти з роботи і почати якусь свою справу, знайти свій шлях, для цього треба буде зробити велику кількість зусиль. Ну, ваш архетип правосуддя, він тримається за соціум, тримається, щоб було все справедливо, тримається, щоб була якась стабільна робота, а, як правило, правосуддя тримається за роботу дуже часто ще й державна, на державному рівні. І тут дуже важко і страшно піти, наприклад, у власний бізнес, піти у власне підприємництво. Але для цього вам треба бути по сімки жезлів, прикласти велику кількість зусиль, але то карта успіху, і у вас точно це вийде, не хвилюйтесь. Єдине, що сімка жезлів каже, що є десь у вас в оточенні, хто буде проти. Ну, наприклад, ви вирішили все ж таки там піти власним шляхом з чоловіком чи з партнером, яким ви знаходитесь, і який вам обіцяв по правосуддю вже в останні 10 років одружитися та піти від дружини, він все одно тримається за це, і ви вирішили піти своїм шляхом, вам будуть казати всі, та ні, ну не треба, дивись, який чоловік. Тобто вас будуть в соціумі, в оточенні ті, хто будуть вас намагатися повернутися до минулого стану. Повертатися до нього не треба, ви зможете все це пройти, не хвилюйтеся. Дивимося далі. Наступна колода, яку я беру, це Gilded Tarot, ось така коробочка. Дивимося, що далі. До речі, якщо ви хочете, у нас 26 числа ще майстер-клас з архетипу закохані, це всі, хто народилися в 6 числа, 6 та 28 числа будь-якого місяця, а також у червні. Тому приходьте, не пропустіть, в цьому місяці у нас навіть два таких майстер-класи. Дивіться, що у вас ще є. Маг, старший аркан. Я можу все. У вас три старших аркани, тому я можу сказати, що у вас дуже доленосні такі місяць. Старший аркан маг. Про що це? Про вміння договоритися, про вміння поговорити з тим керівником, від якого ви вирішили піти почати свою справу. Раз. Про вміння договоритися, наприклад, вам для початку своєї справи по колесу фортуни необхідні будуть якісь гроші, а у вас вони повинні бути, бо земля тут є на колесу фортуни. Тобто вміння договоритись десь взяти займ також ви можете, але маг то про комунікацію. І маг ще про маніпуляцію, тому будьте дуже обережні, бо вас, щоб повернути на минулий стан, минулу роботу, минулі відносини, від яких ви намагаєтесь піти, в минулі якісь стан, який вам некомфортний, вами можуть маніпулювати ще словом. Та куди ти підеш, та кому ти будеш потрібна, зараз там ось відлюдник, зараз там в Україні війна, і треба триматися за ту роботу, на якій ти працюєш, і вже там останні 10 років працюєш, грошей ти не маєш, але то неважливо, головне, що стабільно. Хєрово стабільна, але стабільна. А тут відлюдник каже, що треба йти повільно, до речі, відлюдник дуже повільно своїм шляхом. Маніпуляції і слова в полі будуть точно, бо сімка жезлів надає особи та дії зовні, які будуть намагатися вам протистояти. Але у вас є всі сили для того, щоб піти далі. Протистояння буде дуже сильно через слово, через маніпулювання, через плітки, які будуть про вас розповсюджувати. Будьте дуже обережні. Дивимось далі, що у вас ще є. Яку я колоду ще не брала? Ще я не брала ось таку Tarot of Rainbow про веселку. Дуже цікава колода. Дивимось, що ще у нас. Наше правосуддя. Жрець. Ще один старший аркан. А жрець то про навчання. Ну, дивіться, ці дві карти точно про навчання. Тому ви можете в грудні місяці прийняти рішення, наприклад, піти кудись навчатися. По-друге, жрець то про чоловічу роль. І не дарма я вам сказала про взаємовідносини з чоловіком. Це може бути як офіційний партнер, бо жрець – це все ще про офіційно та традиційно. Ну, наприклад, ваш чоловік, з яким ви розписані, або ваша дружина, з якою ви розписані. І взагалі ваш архетип правосуддя дуже любить бути в офіційних стосунках. Але жрець – це ще може бути, наприклад, віковий жрець, це може бути ваш батько, і він буде маніпулювати, наприклад, і повертати вас назад. Може бути вчитель. Ось це всі три карти про навчання. Молодий студент, вчитель і ваш духовний наставник. Це все про навчання. Тому я думаю, що як сфера дій, можливо бути у вас в грудні прийняти рішення, наприклад, піти з роботи, а для того, щоб сформувати вашу нову справу, вам треба бути, наприклад, десь пройти навчання. По-друге, якщо ви знайшли роботу, куди йти, то маг каже про те, що ви будете молодим спеціалістом в цій сфері. Крім того, це про те, кому ви довіряєте, і жрець каже, що довіряй традиціям, традиційному навчанню, традиційному підходу. Але тут важливо дуже, що в жреці, в тому, що він сидить на троні, але є ще дві особи, які стоять на колінах. І, наприклад, якщо ви йдете як молодий студент, Чи то може бути дитина ваша як студент, яка пішла навчатися, то поки що, поки ти молодий студент, поки ти навчаєшся, ти на колінах. Але не треба завжди на них стояти, треба йти далі. Дуже багато про навчання і дуже багато про пошук свого шляху. Я думаю, що професійно ви будете намагатися змінити свій фінансовий стан через зміну роботи, і вам це дуже добре вийде. Але 4 старших аркани з 5 карт таро, 5 колод я сьогодні взяла, то дуже значимо. І останнє, що я беру, це не таро, це такі підказки ангелів, це оракули. І тут ми подивимося, що я їх люблю використовувати просто як підказочки, але також вони дуже добре наповнюють поле у роботі. Я читаю, вона на російській мові в мене колода ще, але зараз будемо з вами обмірковувати. Возможность простить. Данная ситуация содержит в себе благоприятную возможность исцелиться, вырасти над собой и очиститься от негатива. Старайтесь увидеть в другом человеке внутренний божественный свет и доброту. Это позволит вам избавиться от негативных мыслей и эмоций, вознестись на новый уровень душевного покоя и сочувствия. Ось такий душевний можливість пробачити. Тут про що? Пробачити – це не стати на рівень вище. Дивіться, у вас всі три карти є про ієрархію. Маг, верховний жрець та відлюдник. І маг, він молодий, він нижче, жрець вже бажає стати над кимось, і відлюдник вже йому пофіг, він йде самостійно. Так ось тут можливість пробачити. А коли ви пробачаєте, ви наче зверху надаєте дозвіл на продовження, наприклад, стосунків. І якщо ви в цьому місяці будете приймати рішення пробачити своєму партнеру чи піти від нього в самостійний шлях, вам потрібно це робити не зверху, а потрібно робити на рівних. Тобто ви можете або пробачити і прийняти його таким, який він є, а якщо ви не можете прийняти його таким, як він є, і ви відчуваєте, що там, наприклад, своїми діями він поставив вас на коліна, то вам потрібно прийняти рішення про пошук свого шляху. Я думаю, будуть питання і в плані роботи, і я думаю, будуть питання в плані зміни там, відносин, якщо вам в них некомфортно було. А взагалі архетип року 2022, я розповідала відео про архетип наступного року, і зараз 22-й рік, то по закоханим, і дуже-дуже багато питань, взаємостосунків з партнерами, дуже багато розлучень та дуже багато весіль.
І знаєте, останній місяць грудня він як начебто каже, ну що, ти ще встигаєш стрибнути в останній там поїзд і вирішити своє питання у взаємостосунків. Питання взаємостосунків та роботи, я думаю, буде досить багато, але яке б ви рішення в даному випадку не прийняли, по колесу фортуни воно доленосне і воно вам кайфово, бо у вас є всі чотири стихії та всі чотири можливості прокрутити своє життя на новий рівень. Ось такий потужний розклад, дуже сильний. Я вас дуже прошу, напишіть, наприклад, в кінці місяця, як він у вас там пройшов, тому що дуже цікаво, і взагалі дуже цікаво дивитися розклади, мені пишуть, коли в початку місяця і в кінці, щоб зрозуміти, яка сфера і як цей розклад у вас відбувся в вашому реальному житті. Тому я вас дякую, рада вас бачити, зберігаю вам відео і потужний, потужний грудень 2022. До зустрічі!